Друзі, знову всім привіт. Зараз я вам покажу, як я і обіцяв. Ну, от, перед предыдущим відео ми робили тушоночку з наших цесарок. І у нас залишилися голови. Ось всі спинки, лапи. Ось, і зараз ми будемо з їх робити холодець. Ось. Ось такі, бачите, у нас залишилися спинки. Із стегени це такі от косточки. Це все от. От. Ми це все беремо. От. Таку каструльку у нас така є. Беремо все-все, перемиваємо. Так. Ось так, відправляємо це все в нашу каструльку. Так. Такі є спинки, ми нічого не перерізаємо, нічого, все таке, от як є, так є. Воно все звариться, все буде чики-піки. Ось. Тепер у нас ще от є голови. Теж ми їх перемиваємо сюди. Зараз висиплемо нашого пакету. Це все, що ми збирали на холодець. Ось. Шиї такі, бачите. Все піде. Де це все піде. Все перемиваємо гарненько. Лап уже у нас насобиралося із цесарок, із курочок. Так. Так. Так, тепер кинемо сюди ще лап трошки. Трохи оставимо нашим дармоїдам котикам. От, а де краще, пустимо їх на холодець. Ось так. Так. Ось це перемиваємо. Нічого не ріжемо, нічого, все таку пускаємо сюди целиком. Так, беремо морквинку таку середню. Ось, і ріжемо На отакі колечка. І теж відправляємо все туди, в нашу каструльку, де буде варитися наш холодець. Ось так. Так. Тепер беремо ложку столову з горкою солі сюди. Ось. Беремо красну паприку. Дві ось такі ложки. Перець чорний горошком. А так, штучок 10. І лавровий листочок. Все це ми ось так от заливаємо водичкою і на 1,5 години ставимо на вогонь варитися. Все, потім вам покажу далі, що ми будемо робити. Так, друзі, перебрали ми наше м'ясо, відділили від кості. Ось такі ось у нас м'ясце стільки вийшло. І ось наш бульйончик. О, зараз розложуємо його по тарілочках, по лоточках наше м'ясце і заливаємо бульйончиком. І даємо застить. Ось сюди ще чуть кинув в конці чесничка добавив. І кинув ще дві пачечки желатина по 15 грам, щоб лучше застило. Ось так що все, зараз розлємо, покажу, скільки у нас вийшло. Ось, друзі, стільки у нас вийшло. Тарілочки, лоточки, лоточки. І ось лоточок. Ось такий у нас гарненький вийшов холодець. Так що ждемо, щоб застив, і будемо смакувати. Всім приємного!